Чому заробляє коханий Алхім бізнесмен Валеулін? Скандали з блогеркою Алхім виявився не просто любовною драмою. За розкішними подарунками, Бентлі, відпочинками на курортах та заробітком від шестисот тисяч доларів на місяць стоїть тіньовий бізнес, який роками обкрадає Україну. Костянтин Валеулін, якого Алхім називала щедрим коханим, виявився бізнесменом, що заробляє мільйони на бодяжному паливі, нелегальному обігу етанолу, схемах із П Д В і конвертаційних центрах. Насправді Валеулін є не лише співвласником промислово-торгової А С Груп, а й членом злочинної групи Мереф'янського нафтопереробного заводу у Харківській області. Останній працює нелегально понад десять років, виробляючи бодяжне паливо, що далі постачається до мереж по типу Brent Oil, Grand і Motto. Лише на паливних схемах група заробляє мільйони доларів щороку, а заробіток від нелегального обігу етанолу, скруток П Д В і конвертаційних центрів важко обрахувати. Група використовує тисячі фіктивних фірм для виведення готівки і ухилення від податків. Наприклад, Бітоксид. Ці структури створюють ілюзію законних операцій, але насправді через них проходить чорна готівка – десятки мільйонів гривень щомісяця.